Вітаю вас! Сьогодні у нас кругове інтенсивне тренування. Сьогодні ми будемо працювати над жіночими формами. Ми будемо пропрацьовувати такі групи м'язів, як внутрішню, зовнішню сторону стегна, зону галіфе, а також сідничні м'язи. Отож, беремо з собою бадьорий настрій і поїхали! Перша вправа у нас буде, звичайно ж, присідання. Починаємо ми з вихідного положення, ноги разом. Присідаємо, відводимо корпус назад. Для цього обов'язково потрібна рівна поясниця, корпус трішки подаємо вперед. Коліна не мають виходити за носки. Робимо глибокий присід. Встаємо і робимо крок в сторону лівою ногою. Присідаємо по центрі, напружуємо прес, робимо вдох і встаємо в вихідне положення. Те ж саме ми повторюємо з іншою ногою. Крок в сторону і встаємо. Отож, десять разів в одну сторону, десять в другу. Поїхали. По центрі присідаємо, обов'язково зажимаємо прес. Обов'язково, коли присідаємо, маємо присідати по, по центрі. Ми не завалюємося ні на одне стегно, ні на друге. Носом вдихаємо, ротом видихаємо. Вдох. Добре. По центрі і в сторону. Присіли. Добре. Обов'язково відтягуємо таз назад. У нас задіюються тут чотириголові м'язи, біцепс стегна, а також сідничний м'яз. Добре? Ми не сутулимося, контролюємо своє дихання. Добре. І працюємо. Цю вправу також можна виконувати із гантелями. Добре. І ще разочок. По центрі, в сторону, по центрі і в сторону. Молодці. Відпочиваємо. Наступна вправа у нас буде реверанс. Ми будемо її робити на місці.
Для реверансу ми робимо крок вперед однією ногою. Нога йде прямо, другу ми заводимо за іншу. Присідаємо так, щоб коліно не виходило за носок. Присіли, у нас задіються м'язи чотириголові, біцепс стегна і сідничні. Присідаємо на кожну ногу по десять разів. Присіли, вдох і видох. Два, три, чотири, п'ять. Обов'язково коліно не заводимо за носок. Для більшого навантаження сідничних м'яз подаємо корпус вперед. Видох. Руки напружені. Якщо немає із собою гантель, ми можемо брати бутилки із водою. Видох. Видох і на другу ножку. Відпочиваємо. І те саме повторяємо на іншу. Крок вперед правою, ліву заводимо. Видох. Два. Подаємо корпус вперед. Три. Чотири. П'ять. Шість. І ще. Раз. Два. Три. Руки напружені. Добре. І ще два рази. Два. Один. Добре, відпочиваємо. Цю вправу можна виконувати чим більше, тим краще. Три підходи по десять разів. Наступна вправа в нас буде Good morning. Для цього ми стоїмо у вихідне положення. Ноги на ширині плеч, колінка злегка м'які, лопатки відводимо назад, поясницю не прогинаємо, руки ставимо перед собою, нахиляємося вперед. Чим далі, тим краще, щоб ми не сутулилися. Ми маємо тягнути біцепс стегна. Рахуємо. Раз, два, три, чотири. І коли встаємо, зажимаємо сідниці. Повільно ми нахиляємося, нахиляємося і різко встаємо, сідниці зажимаємо. І робимо це двадцять разів. Раз, два, три, чотири. Зажали сідниці. Раз, два, три, чотири. Зажали. І ще. Раз, два, три, чотири. Зажимаємо. Коли ми встаємо, ми коліна не вирівнюємо, вони лишаються злегка зігнуті. Раз, два, три, чотири. І зажали. І ще. Раз, два, Три, чотири. Зажали ще. Раз, два, три, чотири. Зажали сідниці. Ще. Раз, два, три, чотири. Зажали. Добре. Ще. Раз, два, три, чотири. І зажали. Якщо ви не відчуваєте навантаження на сідниці, ми до тренування або після робимо невеличкий масаж на дану зону. Ще. Раз, два, три, чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. Зажимаємо ще. Раз, два, три, чотири. Добре, відпочиваємо. Наступна вправа в нас буде випади. Ця вправа ідеально підходить для тих, хто хоче підняти нижню частину сідниць вгору. Вправа в нас поєднується з випадів, присідів і стрибків в сторону. Починаємо ми з правої ноги, відводимо праву випад, стараємося, щоб також коліно не виходило за носок, нахиляємося, вдох, іншою ногою. Відводимо ногу в сторону, ми присідаємо, коліна не виходять за носки, і стрибок вгору. І повторюємо. Присіли, присіли і стрибок. Отож, починаємо з правої ноги. Випад, випад, присіли, стрибок. Ще. Раз, два, присіли, стрибок. Ще. Раз, два, три і видох. Ще. Права, ліва, присіли, стрибок. Прес зажимаємо. Коли ми робимо присід, глибокий присід робимо і стрибок. Ще. Раз, два, три, чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. І відпочиваємо. Цю вправу також можна виконувати по підходам. Два підходи по п'ятнадцять разів. Наступна вправа. Ми робимо присід в сторону. Так що підготуємося. Добре. Наступна вправа в нас іде на сідниці, чотириголовий біцепс стегна. Починаємо з вихідного положення присід. Ставимо руки на плечі і повертаємося. Стараємося так, щоб коліно заходило за стегно. І робимо п'ятнадцять на одну, п'ятнадцять на другу. Поїхали. Присіли. Видох. Присіли. Видох. Ще.
Добре. Стараємося максимально високо піднімати коліно. Носок при цьому тягнемо назад. Вдох, видох. Вдох, видох. Також тут можуть задіюватися косі м'язи живота, так як ми робимо скручування. Видох. Відпочиваємо. Прес напружуємо. І зараз повторяємо на праву ножку. Присіли і скрутились. Поїхали. Раз, два, три, чотири, ще, п'ять, шість, сім, ще, видох, дев'ять, десять. І відпочиваємо. І для нашої останньої вправи нам потрібні коврички. Остання вправа у нас на коврику, тому займаємо положення лежачи на каріматі. Лікті налягаємо на лікті, обов'язково спину ми не сутулимо, також прогинаємо, піднімаємо ногу так, щоб стопа була рівна, стараємося зробити кут ногою прямий, піднімаємо ногу вгору на секунду, фіксуємо і у вихідне положення повертаємося. Повторяємо цю вправу три підходи по п'ятнадцять разів кожною ногою. І починаємо. Раз, два, три, чотири. Прес ми зажимаємо. П'ять, шість, видох, вісім, ще, дев'ять, десять, одинадцять. Працюємо. Не забуваємо робити паузу вгорі. Видох. Добре. І ще. Працюємо над своїми сідницями. Добре. Ще три рази і міняємо ногу. Раз, два і останній. Три. Міняємо ногу. Добре. Також тут працюють у нас абдомінальний м'яз, тобто прес. Добре. Видох. І ще. Добре, ще десять раз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Старайтеся чим вище підтягнути ногу вверх. п'ять, чотири, три, два, один. І повертаємося у вихідне положення. Отож, наше тренування ми завершуємо розтяжкою. Ставимо ноги на ширині плечей, тянемося до лівої ноги. Потягнулися.
У нас має тягнутися ікроножний м'яз, і біцепс стегна. Стараємося чим нижче нахилитися. Добре, тепер те саме по центрі. Добре. Тепер до правої ноги. Добре. Тепер стараємося обняти ногу руками. І прижимаємося грудьми до коліна. Добре, до іншої ноги. Ставимо ноги разом і те саме повторяємо. Нахиляємося вперед. Добре. Стараємося при видосі нахилятися більше вперед, щоб більше розтягувалися наші м'язи. Добре. Тепер присідаємо на ліву ногу, витягуємо праву вперед, попружинили. Руки ставимо перед собою для рівноваги. Потягнулися, опустилися ще нижче. Добре, те саме повторили на праву ногу. Добре. А тепер з лівої на праву плавно повертаємося. Добре, стараємося ми високо не присідати. Ми робимо це все в півприсіді. На одну ногу і на другу. Повністю вирівнюємо ногу. Прес не зажатий, спина рівна. Добре. Тепер ставимо руки перед собою, ноги ширше, так, щоб ви могли доторкнутися до підлоги. І потягнулися вперед. Видох. Видох. Так само напружений прес. Видох. Тепер вперед. Добре. Ноги разом. І розтяжка завершена. Прокачайте своє тіло разом зі мною і отримайте заряд енергії на весь день.